Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до нашого етеру. А заразом запрошуємо до наших соцмереж.
У Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі ви завжди зможете знайти всі наші цікавинки. Посилання зараз перед вами.
А тепер завітаємо у Чернігів до Центру сучасної онкології. Його повністю відновили після пошкоджень, які завдала Росія. Як сьогодні функціонує цей медзаклад, дізнавалися журналісти «Ранку вдома».
У перші дні повномасштабного російського вторгнення на околицях Чернігова точилися запеклі бої. Вибуховою хвилею та уламками снарядів пошкодило медичний центр сучасної онкології. Керівник закладу Олександр Заїка добре пам'ятає початок війни. У будівлі перебували майже сто пацієнтів. Потрібно було швидко перевести їх у безпечне місце.
Десь біля доби люди провели в підвалі ті, що залишилися. А у нас уже тут достатньо було гучно, і на наступний день у нас вже були обстріли, почали вилітати шибки в центральному корпусі, і вже було порушення системи опалення із-за вибухових хвиль. Почала система опалювання пропускати воду.
Тоді пацієнтів евакуювали до відділення паліативної допомоги та променевої терапії, яке видавалося безпечнішим за інші, адже мало потовщені стіни. Бойові дії відбувались у радіусі трьохсот метрів від медичного центру, розповідає Олександр. На щастя, прямих влучань у будівлю клініки не було, адже це могло призвести до катастрофи. Приміщення радянського зразка і збудоване з цегли.
В кінці березня у нас був обстріл і нашої території, от особисто закладу. Це були касетні боєприпаси, які пошкодили теж вікна і стіни, але розрушень великих від них не було, крім осколкових ушкоджень. І навіть три співробітника постраждало, два поранених і один співробітник отримав контузію.
Онкоцентр став прихистком не лише для пацієнтів, а й для деяких медичних працівників, в яких пошкодило помешкання або ж доїхати додому вже не було можливості. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Аліна саме чергувала у медичному закладі. Пригадує, як напередодні відчувала тривожність, а коли полетіли ворожі ракети, зрозуміла – це війна.
Тут відразу починається мозковий штурм через те, що перше питання – це безпека рідних, близьких, їх попередити, придумати алгоритм дій, виїжджати, збиратись, чого очікувати, нічого не знаєш. Другий момент є відповідальність як чергового лікаря за діяльність закладу. Тобто ти не знаєш, чи прямо зараз будуть летіти ракети, немає інформації, ми не знаємо, чи вже ці А, окупанти в нас прямо під порогом.
Була певна розгубленість, адже досвіду, як діяти в таких ситуаціях, ніхто з лікарів не мав. Медикам вдалося якісно організувати роботу, і люди з онкологією продовжували отримати необхідну терапію. Після ворожої блокади Чернігова розпочалось відновлення медичного закладу, і вже у квітні дві тисячі двадцять другого року лікарі приймали перших пацієнтів.
Ми намагалися власними силами ті пошкодження закрити, тобто штакетами, пленками ми закривали вибиті вікна, розпочинали консультативну роботу, почалось відновлення транспорту більш-менш, пацієнти почали доїжджати, і на тих приміщеннях, які можна було використовувати з точки зору якості надання допомоги, ми почали роботу.
Першою до відбудови долучилась Чернігівська обласна військова адміністрація і допомогла з ремонтом покрівлі та заміною вікон у радіологічному корпусі. Але приміщення хірургії потребувало капітального ремонту, оскільки сила вибухової хвилі була такої потужності, що пошкодила стіни і перекриття.
Ми з нашою командою вийшли на платформу United двадцять чотири, прийняли участь в декількох комісіях, розказали про наслідки війни, розглянули комісії наші документи і визнали, що так дійсно ми маємо право на таку допомогу і виділили нам суму коштів для проведення чотирьох проєктів. Це включаючи укріплення фундаменту, укріплення стін самого корпусу, заміну повністю віконних блоків і заміну повністю криші основного хірургічного корпусу.
Програму виконали, ремонтні роботи закінчили. Наразі медичний заклад працює на довоєнному рівні, а за кількістю звернень уже перевершив навіть докарантинний період. І це попри те, що чотири громади Чернігівщини перебувають під постійним вогнем росіян.
На сьогоднішній день в нашому закладі перебуває двісті сімдесят чотири хворих. Це пацієнти з нашої області, внутрішньо переміщені особи. Ми надаємо високоспеціалізовану онкологічну допомогу всім пацієнтам, які звертаються до нас зі злоякісними та доброякісними захворюваннями.
Лікування мешканців громади безкоштовне, за це сплачує держава. Потрібно мати лише направлення від сімейного лікаря. У центрі сучасної онкології пацієнта обстежать, скерують до відповідних фахівців і за потреби проведуть хірургічне втручання.
В нас в планах залишається і осучаснення нашого медичного обладнання, і використання сучасних технологій для лікування. Ми очікуємо отримування лінійного прискорювача, який нам надає держава, і ми повинні його ввести в експлуатацію. У нас продовжуються роботи по відновленню нашого закладу. У нас залишається ще питання номер один – внутрішній стан нашого закладу. І ми це теж зробимо.